Макс і Твікс – смілива команда.
Я чорна борода, найстрашніший пірат у світі. Наказую тобі. Ха-ха-ха, ти спершу наздожени. Стій.
Отже, ви пірати, малі?
Так. Так.
Тоді вам треба сюди. Там заховані справжні піратські скарби. Біжіть мерщій, поки ті скарби не знайшов хтось інший.
М.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Давай, жабеня, побігли. Щось мені лячно. Не будь боягузом. За мною.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Ух. Ой-ой-ой, мені страшно, черепашеня. Припини, це ж справжня пригода. Гайда по східцях на другий поверх. А-а-а! Жабеня! Жабеня!
О? Майор Макс, що сталося? Майор, вітаю. Я щойно проходив недалеко від покинутого дому і... Дивно, вхідні двері були відчинені. Ми з'ясуємо. Дякую, що повідомили. Може, злодії? Де злодії? Руки вгору! Ані руш! Відставити Твікса. Треба перевірити покинутий будинок. Там щось дивне. А, то привиди! Не вигадуй, Твікса. Та перевірити треба.
Жабеня, ти в порядку? Мені страшно, дуже страшно. Що ж його робити? Ой!
Бу!
Ой, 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 привид!
Бу!
Ай! Ай, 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 ай!
Хто б ти не був? Ані руш! А! Твіксе, припини! Я тебе впіймав. А? Досить панікувати. Тут треба бути обережним. Все розвалюється просто на очах.
Ой, ой, ой-ой-ой.
Майоре Макс, рятуйте!
Хм? Жабеня?
Допоможіть, мені страшно.
Спокійно, зараз ми тебе витягнемо. Жабеня, хапайся за мотузку. Угу. Повільно. Не поспішай, Твіксе. А, там привид. А! Няу. Е.
А!
А?
А!
Я тримаю тебе, жабеня. Все добре.
Майоре Максе, ви врятували мене.
Добре, що ти цілий та неушкоджений.
А черепашеня, ви його не бачили?
А? М?
Ми разом зайшли сюди, а потім...
Тс. А? Черепашеня, все добре. Ти в безпеці.
Жабеня, ти в порядку? О,
Апча!
а, це він, привид! А, привид!
Хм. М? Ой. Ха. Ой-ой-ой. Апча!
О, це він нам велів зайти в цей будинок. Сказав, що там справжні піратські скарби.
І прикинувся привидом, щоб налякати вас. Це був тільки жарт. А от моєму напарнику не смішно. Няу. Вибачте. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Якщо тебе змушують робити щось погане, не слухай. Тримайся подалі від таких людей. Покинуті занедбані старі будівлі дуже небезпечні. Там гратися заборонено. Якщо ти втратив халепу, галасуй, клич на допомогу, і тебе почують. Бережи себе.